Всім вітання! Сьогодні хочу вам розповісти, як в пропорціях розводити фарбу, з, додавати затверджувач, розчинник до фарби. Чим це можна зробити і як, як для мене, що мені найбільше подобається в цьому. Також дуже багато було запитань, а що там написано на цих стаканах, а як цими позначками користуватися, а чому вони якось там криво написані, а в якихось стаканах вони рівно написані, в чому, в чому різниця і що до чого. Ну, по-перше, хочу сказати, що е, міряти ви можете пропорції по об'єму за допомогою вагів, але треба розуміти, що е, вага фарби не дорівнює, повторюсь, не дорівнює об'єм. Тобто триста мілілітрів це не буде триста грам фарби. Фар, кожна рідина має свою плотність, і ґрунт він тяжкий, а, наприклад, лак там по-іншому. Так що е, треба користуватися там таблицями, якщо ви міряєте вагами електронними. Е, Другий нюанс, можна міряти ще лінійкою мірною. Вона ставиться на дно стаканчика, і на ній нанесені такі ж самі, такі ж самі мітки, і по такому ж самому принципу на лінійці, як на стакані, я розповім, як користуватися. Точно по такому ж самому принципу. Тільки там на лінійці може бути два до одного, там три до одного, самі ходові, там п'ять до одного. Ну, з одної і з іншої сторони будуть ці позначки. Але там є один і важливий нюанс. Посуда має бути правильної геометричної форми. Тобто края мають бути паралельні. Така посуда, яка зараз тут у мене на столі, не підходить, вона конусна. Внизу об'єм буде інший, чим вверху. Шукайте якусь баночку і тримайте лінійку. Ровненько, гарненько, на стіночки, перпендикулярно. І в банки з паралельними чи якоїсь посуді з паралельними стінками. Ще перше зауваження. Всі ці замірні роботи мають проводитися на столі, який був раніше вивірений, що він рівний, поплавковим рівнем. Тобто ці стаканчики мають стояти за рівнем ровно, не, не так, не так. Це дуже важливо. Пропорції дуже важливо, якщо ви розводите краску, якщо ви, наприклад, красили автомобіль і вам чогось там не хватило, ви докрашуєте, чи ви красили частинами, окремо одну сторону, там кришу, потім бампер, якщо там не дозволяють е, вам, е, не дозволяє вам ваш е, гараж чи ваше С Т О красити все одразу. Це є такі теж нюанси. Значить, якщо ви розводите краску, щоб відтінок не відрізнявся, обов'язково ставите на, е, щоб було по рівню виставлено ваш стіл, і наливаєте тоді і, і, і пропорцію вашу. Ви попадаєте один в один тоді. А якщо стіл буде кривий, будете один раз бачити по одному, другий раз будете бачити по іншому. І не вгадаєте пропорцію, результат буде на лице. Ви побачите, що у вас буде відтінок частини автомобіля різний. Буде <laughs> різне крило, різний бампер, якщо ви будете замішувати і красити частинами. Так, як користуватися цими стаканчиками? В стаканчиках такого типу, ще в наборчиках. Є такі наборчики, продаються до краскопульту, багаторазові. Внутрі знаходиться така пленочка, зверху накручується кришка, там, значить, ти розводиш краску по пропорціях і сразу береш стаканчик, вкручуєш там в краскопульт і користуєшся. От чому і зручно. Ще є такі стаканчики на шістсот мілілітрів, це на триста, тисяча сто, це п'ятсот, такий пивний стакан. Але у них є такий нюанс, у них чомусь так виробник зробив, що всі ці позначки так намальовані, що треба на них дивитися знутрі стакана, що в цього, що в цього. А у цьому стаканчику все good, мені так подобається. Е, ось таким чином. І знутрі. Якщо знаружи дивимося, воно наче кажеться, що воно неправильно задом наперед написано. Так, що ми дивимося? Ну, наприклад, як нам додавати сюди фарбу? Ну, беремо, як там під лак, два до одного, знайшли. Дві частини, так написано у нас на банці. Дві частини лаку чи фарби, одна частина затверджувача. Це по технології два К, тобто двохкомпонентна краска. Е, сюди наливаємо дві частини по цю мітку лаку чи фарби, одна частина затверджувача, і тут будуть відсотки десять, двадцять, тридцять. десять відсотків розчинника, чи двадцять відсотків розчинника, чи тридцять відсотків, як вам там зазначено в інструкції до фарби. Тепер хочу зазначити, що де показує на стаканчику мілілітри шкала, взагалі немає ніякого відношення до цієї шкали. Це один, два, три, це просто як варіанти розведення краски. Перший варіант це так мало краски, другий варіант трошки більше, третій ще, ну, ще більше. Наприклад, нам, ну, так, ми дивимося, ага, так, розбавимо краску, е, от так, і додамо двадцять відсотків розчинника, у нас тут получиться там чотириста мілілітрів. Бачите, на одинички чотириста мілілітрів взагалі.
Нам треба п'ятсот. Значить, нам ця нижня шкала не підходить одиничка. Беремо двоєчку, значить, по двоєчки наливаємо е, дві частини е, фарби чи лаку. Е, одна частина по двоєчки ось додаємо е, затверджувача і там двадцять відсотків знаходимо двадцять, наливаємо розчинника. Така схема, наприклад, якщо у вас там якийсь ґрунт був, п'ять до одного, така сама. Ну, наприклад, нам треба, щоб десь так було, це десь там шістсот е, мілілітрів. І коли ми дивимося, скільки нам треба фарби, ми орієнтуємося вже на повний об'єм, вже розбавлена е, рідина з затверджувачем і з розчинником. Тобто ми не дивимося на нижню позначку. Якщо ми орієнтуємося на цю величину, значить ми по двоєчки дивимося, ну, додаємо, значить, розчинника двадцять відсотків. Значить, це буде у нас десь тут. Дивимося на лінійку. Ага, це там шістсот мілілітрів. О, на, нас це влаштовує. Значить, е- вже по повному об'єму, не е, по низу дивимося об'єм, який нам треба, не тут, який об'єм нам треба, а вже коли ми додали розчинник. Оце у нас буде повний об'єм, який ми розведемо і зальємо в краскопульт. І дивимося на цю лінієчку. Так само і в цьому стакані. Так само і в цьому стакані. Одна, одне відрізняється цей стакан тим, що у нього так все намальовано, що воно дивишся на нього знаружи, не знутрі, а в цих стаканах знутрі. Ось тут така сама схема, п'ять до одного. Наприклад, нам треба стільки, наляли стільки фарби чи лаку, стільки затверджувача, це співвідношення п'ять частин фарби чи лаку, одна частина затверджувача і, наприклад, десять відсотків у нас розбавителя, розчинника. Дивимося, скільки у нас буде по об'єму, а ну там двісті сорок мілілітрів. Ні, це у нас мало, тоді беремо е, по цій позначці, скільки у нас тут вийде, ага, двісті, ой, триста сорок, оце нам хватить. Тоді міряємо цим. Ось е, таким чином. Е, також ще хочу зазначити, якщо у вас фарба, це я розповідав за варіант, коли ми додаємо фарбу двохкомпонентну з затверджувачем і з розчинником. Якщо розчинника у нас в описі не, на, не треба, немає, ну тоді не додаємо, просто виміряємо е, по цій палочці. Ну, чотири до одного, чотири частини фарби, одна частина Затверджувача, все. Е, розчинник розбавитель не додаємо. Дивимося, скільки у нас там виходить. Ага, підходить нам такий об'єм, все, наливаємо по цій позначці. Така сама схема і тут, тільки тут вони ці варіанти пронумерували. Там, допустим, перший варіант, другий, третій, четвертий. Тут не пронумеровано. Ну, ми знаємо ось один варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий. От, якщо фарба одно, однокомпонентна, тоді орієнтуємося. Е, якщо ми знаємо, що її там треба розбавити на е, десять відсотків розчинником, вона у нас, е, вона у нас однокомпонентна фарба. Ну, ніяких там варіантів. Вибираєте любу там позначку. Ну, наприклад, два до одного. Не, не, е, вже на ці от значення е, ми не орієнтуємося, бо фарба одна компонента. Вибираємо любу, нам тільки треба розчинник. два до одного. Набираємо об'єм, який нам треба. Ну, наприклад, там триста мілілітрів. Беремо запасом, цього замало, ну тоді ось використовуємо. Ну, так, щоб попасти на, на цей об'єм. Ага, от використовуємо ось цю позначку. Наливаємо по, тобто не по цей, а по другій лінії наливаємо однокомпонентну краску, по другій, завжди по другій. Наливаємо по другій, по цій, чи по цій, чи по цій. Все в залежності, який вам об'єм треба. Ну, нам треба триста мілілітрів, я подивився, що приблизно виходить. триста і плюс розчинник там має бути. Наливаємо стільки, це майже триста мілілітрів. І у нас ще десять відсотків розчинника. Додаємо розчинник. Ось, десять відсотків. І отримуємо там триста двадцять мілілітрів. От, так, так і в цьому варіанті. Вибираємо любу шкалу, он, чотири до одного, будь ласка. Беремо по троєчки, нам, нас влаштовує такий об'єм, чи навіть по четвірки, там, щоб нам хватило. Наливаємо не по цій лінії, а по цій. По самій верхній наливаємо. І вибираємо десять відсотків розчинник. Ось, поверху. Ну, десять це зверху. Так, де у нас тут? Ну, любу, на чому ще показати? Ну, от є два до одного, та нема різниці. Е, нам треба, наприклад, стільки краски. Не, е, по троєчки, не, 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 не по першій лінії по троєчки, а по другій лінії по троєчки. Це однокомпонентну краску ми наливаємо. Наляли, бо у нас нема затверджувача. Наляли по троєчки і додали розчинника по, по десяточки. От, п'ять буде відсотків тут, а десять відсотків буде тут розчинника. Ось так користуватися цими стаканчиками. Чого тут страшного немає, думаю, самий зручний варіант.
Замішуйте, красьте, і все буде добре. Якщо будуть запитання, задавайте, е, радо відповім вам. До побачення.